Раки, доброго вам часу! Я вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Сьогодні ми з вами разом зробимо розклад на чудовий місяць червень, в якому ми подивимося аспекти, які цікаві для вашої душі, які є важливими для вашої душі. Ми не будемо дивитися стандартні питання про роботу, про особисте життя. Ми подивимося з вами те, що турбує вашу внутрішню дитину і вашу душу. Тому сідайте зручно. Я працюю на колоді, яка називається Таро опозицій, вибачте, опозицій і пропозицій. Це карти, які складаються з прямих та перевернутих арканів. Будемо з вами роздивлятися, аналізувати, і я впевнена, що ви знайдете для себе пораду. Перша карта – це загальна енергія місяця, ваш ресурс, як вам треба вийти з зони комфорту, що вам треба відпустити і що вам каже Всесвіт. Взагалі, мої консультації, розклади є такою маленькою психологічною консультацією, яка допоможе вам знайти в цей момент допомогу і промінь світла. У вас загальна енергія, три старших аркани. Ну, ви сьогодні, раки, прям лідери в прокаті, як то кажуть. Карта башня. Що вона нам розказує? Так, карта перевернута, карта пряма. Я вас вітаю. Карта башня для багатьох є такою страшною, якщо її трактувати з точки зору негативу. А якщо говорити з точки зору позитиву і задати питання не за що мені це, а для чого, то ми з вами зможемо зробити класний розклад на червень місяць. Бачите, горить. Це означає, що те, в що ви вірили, те, ви як жили, вже не існує. У вас є шанс вийти з оточення, з заточення, з тої ситуації, де ви знаходились і яка більше не функціонувала. Ця карта говорить про те, що ви для себе намагаєтесь будувати певні ілюзорні такі замки, які от в даний момент вони горять вщент. Це можуть бути проблеми із житлом. До речі, ви бачите значення. На жаль, це може бути так, що у вас будуть проблеми. Дивіться, щоб не було якогось вогню у вашій квартирі. Або це може бути, якщо ви збираєтесь щось купити, то будьте остерігайтеся цьому. Якщо говорити з точки зору абстракції, то Все закінчується. Процеси, які були дуже болючими у вас, вони згорають. Ви намагалися щось побудувати. Що це особисті відносини, це я буду з ним жити, бо він батько моїх двох дітей. Або на цій роботі я буду працювати, оскільки я там вже 10 років працюю. Ні. Будь ласка, зверніть увагу, те, що ви для себе бачите як стабільність, стабільністю не є. І прийшов час, раки, для вас з цим попрощатися. Це важкий процес, але він є необхідним, оскільки ви не зможете побудувати ваше майбутнє. Наступна – ваш ресурс. Ресурс у нас перевернутий дьявол. Це розуміння маніпуляцій. Сама карта дьявола – це карта маніпуляцій, карта підстав, карта залежних відносин. І у вас іде дубляж карти башня. Ресурс в тому, що ви нарешті зрозуміли, що вам не так, або, як то кажуть, що вам є. Що з вами не так? Хто ставить вас у ці залежні відносини? Дьявол може бути вашою знайомою людиною, це може бути самі ви, які кажете, ні, я цього не зможу, я не вийду з цієї ситуації. І ви чітко починаєте розуміти, три старших аркана, один поперед одного, є дуже важливими. Це означає, що червень є самим тим місяцем, коли енергії будуть до вас мило ставитися, скажімо це так. І ви зможете зрозуміти нарешті, як вийти з тієї прірви, куди ви себе самі загнали. Оскільки, щоб не бувалося з вами, раки, ви відповідаєте за цю ситуацію. Як вийти з зони комфорту? Карта місяць. Карта, яка розповідає, що ви маєте нарешті побачити, а що ж там на небі, де правда, де ні. Взагалі карта говорить про обман, вона говорить про психологічні проблеми, про залежності, проблематика з алкоголем. Тобто оці три карти, вони говорять вам, що зверніть увагу на те, що вас тригерить, що вам причиняє біль, від чого ви залежні, і звільніться від цього. Ви мені скажете, да, вам легко говорити про це, а як же ж це робити? Це робити крок за кроком. До речі, <laughs> ваш четвертий старший аркан, значимий розклад. Що вам треба відпустити? Карта Маг. Карта Маг говорить про те, що ви... Взагалі така карта, коли говорить, що людина може сам і все. Це якраз така класична ситуація, коли ви все на собі тягнете. От ви кажете, я повинен бути самостійним, незалежним, чи я повинна це робити, я роблю це все. Іншого боку, карта Маг може говорити про людину, яка вами маніпулює і вас заводить саме в цей стан. Тому, раки, для того, щоб ви зараз розібралися з вашим внутрішнім станом, зараз ще дотягнемо карту, Це може бути справді людина, яка доводить вас до цього. Взагалі, зараз, наприклад, я проводжу психологічні приватні консультації, дівчата, які живуть багато років з чоловіком, і вони кажуть, це не моє, я не можу його залишити, оскільки діти, оскільки немає грошей, роботи. І просто зрозумійте, що людина, яка знаходиться з вами, вона доводить вас до знищення. Це залежні відносини. І є завжди варіант, щоб вам хтось допоміг, ви вийшли з цього. Якщо це ви, то ви настільки взяли на себе відповідальність, коли я маю робити все для дітей, для чоловіка, для родини, для роботи, і у вас немає часу навіть для себе. Чому людина робить акцент на зовнішніх факторах? Вона боїться подивитися в свою душу і зрозуміти, що насправді її маленька дитина дуже страждає, внутрішня дитина, їй потрібна допомога. Тому 4 старших аркана. Раки, в мене ще не було такого розкладу. І наступне, що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, що нарешті вам потрібна перевернута десятка жезлів. Вам потрібно звільнитися від того тягаря, який на вас просто навалився. Отак, да? Ви тягнете, ви ще маєте сили якісь, а це означає, що сил нема. Ви просто, якщо ви це не зміните, ви завалитесь, ви впадете під тим тягарем, що ви для себе самі свідомо придумали чи організували, давайте назвемо це так. По цим залежностям, знов-таки, для того, щоб прославитися, людина часто використовує алкоголь, використовує секс, використовує те, що дає їй такий тимчасовий ефект, наркотики. Тому, будь ласка, шановні раки, для того, щоб звільнитися з цього стану, перше, ви розумієте, що немає чого кидатися туди, де все горить. Друге, де ваша залежність від людини, від вас самих. Ви можете пропрацювати по цій карті. Це ще в нас карта також практика. Тобто ви можете звернутися до практиків, які вам допоможуть вийти з цієї ситуації. Ви розумієте, що не треба на себе все звалювати, ви не потягнете, у вас вже немає енергії. І ви виходите в інші енергії, розуміючи це. Тепер я хотіла б витягнути одну карту для допомоги вашій внутрішній дитині. Колода називається Mutmachen-Karten. Це карти, які я використовую при роботі з дітками. І цю карту я хотіла б витягнути для вашої внутрішньої дитини, яка дивиться оце все щастя і думає, Господі, що вона робить? Чи він?
Карта поради для вашої внутрішньої дитини. Ich kann meinen Gefühlen vertrauen. Das, was ich fühle, stimmt. Я можу довіряти своїм почуттям. Те, що я відчуваю, це правда. Будь ласка, прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, який каже вам прямо зараз, що те, що ви робите, не є дуже правильним і вам потрібно змінити свій напрямок. Раки, я бажаю вам гарної трансформації, дбайте про свою душу. Як завжди, якщо вам потрібна психологічна підтримка, консультація з картами Таро, пишіть приват, мій телефон є під відео.